Так, ребята, внимательно дивіться на фото ось цієї людини. Істота. Да? Олег Леонтьович Москалюк, голова О Т Г Миролюбне Хмельницького району Хмельницької області. Ну, було Старокостянтинівський район, а що то стало Хмельницький, так. О. Сільради Миролюбне голова, скажімо так. Який із секретаршею Наташею Романюк нам погрожували самосудом. А самосуд розцінюється як убивство, погроза убивством. Стаття сто двадцять дев'ята Кримінального кодексу України. Ферштея? Ферштея. Так от. Погрожували. Да. Самосудом. Оці тварі. О, оце самий головний. Мафіозі. Мафія сільрадівська. За то, що я написав у Фейсбук і був зробив відео про дорогу по нашій вулиці, на яку списали триста сімдесят тонн щебня, а гроші розікрали. Звичайно, тут же ж замішана була і бухгалтерша сільради, Дівак Надія. Так вони, оце цей Москалюк з Романючкою направили родичів, хлопців, зятя свого Горбанюка Миколу, то зять дівок, дівочки. І той же ж із Скалкою Дімою, своїм родичем, прийшли нас з бабою вбивати. Да, мене іззаду Скалка вдарив касетом в голову, я впав, ну, у висок вдарив, я впав біля дверей. В дворі у нас, біля хати. А Микола Горбанюк бив дружину, бабу, і кричав, а той ногами мене Скалка бив ногами непритомно, а той кричав мочити його. Ну да ладно, розказувати про це не будемо, будемо, ми потім будемо все розкажемо отдільно. Я хочу, щоб ви запомнили оцю людину, яка ніколи двадцять шість років головою сільради, двадцять один рік було головою сільради Немиринці, а навіть пенсіонерам не допоміг. Е, дружини сестра померла, інвалідка, а в неї дочка інвалідка, племінниця, ось вона в нас, ми забрали. Так вони сільрада Немиринці нічим не допомогла, взагалі ніхто й не прийшов. Да не дали навіть яму копати. Ми людей наймали за свої гроші, щоб яму викопали. І я своїм «Жигульом» одвозив на прицепі померлу на кладовище в церкву, так що аж сцеплення спалив.
А це ні, а ці забрали, думали, пай попаде їм. Хотіли у приют племінницю здати, а земельний пай собі хотів забрати. Люди нам віддали акт. Акт уже був земельний у людей, там, у сусідів. Так от, вчинив двадцять другого лютого розбій. Він під керівник, нас і пограбили, а це вже розбій. сто вісімдесят сьома стаття Кримінального кодексу під час воєнного стану, бо двадцять шостого лютого, да, до п'ятнадцяти років з конфіскацією, і грабіж теж сто вісімдесят шоста стаття Кримінального кодексу. Оце він попадає. Будемо подавати заяву в прокуратуру, щоб нам повернули украдені речі, гроші теж пропали. О, буде сказано, скільки, та я відео вже казав, дивіться відео е, і по Ютубі, і по етому, по Телеграмі. Або компенсували. На нього іменно буду подавати. Поліція, яка була з ними, над нами іздівалася, то нанята оцим же ж, цією твариною, понімаєте? Оця тварина. Все одно ми її будемо судити. А я... Закончиться мир, тим более будемо судити. Обов'язково. І Романючка все розкаже, і ті свідки, яких він привозив із собою, і тих бандюків, все вони будуть, будуть тут. Завдали нам матеріальної і моральної шкоди, за що ми вимагаємо компенсацію. Ми старі пенсіонери, наші хлопці на фронті, маємо і загиблого, маємо безвісті пропавшого, маємо і інваліда після поранення, а двоє іще воюють. Після поранення, а воюють. А ця гнида да, сам не воює і свого сина не відправляє. Так само, як і Романючка. Не, не зятя, ні, не сина не відправляють на фронт. Це ні, вони тільки крадуть тут все, дерибанять і з людей іздіваються. Запомнили оцю гниду? Да? Будемо його судити. Обов'язково. А він про всіх розкаже. Кого він наймав, як воно було і все проче. І заклятої цієї дороги щебень украли, я пожалівся, а вони рішили вбити, щоб не жити. Все, і все казав, за мною не зв'язуватися, в мене все схвачено. У нього все схвачено, прокуратура, поліція, адвокати, все в нього схвачено. Понімаєте як? У цієї гниди. А? Він мене не знав, хто я такий, а я його не знав. А написали були в поліцію характеристику, чорт знає, яка на мене. Да, з Романючкою. І самосудом там даже написано погрожували нам. Все воно є, все воно буде, і все ми це все фіксуємо. На мене, на, в нас багато бумаг є. Відписки від Ес Бе У, Де Бе Ер, від всього в нас є відписки. І всі Советую до суду звертатися. До суду. Ну що ж, будемо звертатись. Нехай прокуратура спочатку подивимося, яка тут прокуратура в Старокостянтинові, а тоді будемо на, у нас вдома, на Миколаївщині, Дніпропетровщині, Київщині, де наші є і де немає такої корупції, як оце на Хмельниччині. Понимаєте? Щоб бідні люди, особливо пенсіонери, не можуть правди і справедливості знайти. От як. Бувайте поки. Дивіться мої подальші відео, дивіться попередні, дивіться подальші. Далі я буду описувати, розказувати все, як воно проходило з двадцять шостого лютого двадцять другого року, коли нас били, іздівались, стволи до голови приставляла поліція, як нас пограбували, все буде воно розказано, все буде фігурувати у суді, якщо дійде до суду, а не буде зложена яка-то угода і нам не компенсують затра... оте, що вони вкрали, і за моральну шкоду. Тому що угоду по закону теж можна укладати. Да. Тоді не доходить діло до суду. Ферштея? Я думаю, ферштея. Все. Всім миру, всім добра, будьте здорові, не сваріться, а живіть всі дружно, і тоді в нас буде порядок. Живіть всі дружно, не сваріться. Не сваріться, не треба сваритися.